Перший кейс дуже цікавий. У мене дружина подарувала мені на день народження сенсорну ковдру. У мене є проблема, я не можу спати, якщо ковдра легка. Я просто фізично не можу спати.
Сенсорна ковдра це яка током б'є?
А, ні-ні, вона, вона має всередині такі скляні шарики, ну, вона важить десять кілограм.
Я знаю, я вчора під такою спав. Це найнезручніша штука в світі.
Це, це, це неймовірна штука. Я без, я без неї, ну, от бачиш, типу, це, до речі, класний кейс, коли для цього бізнесу я буду ай сі пі, а він точно ні.
Найнезручніша.
І якщо бізнес буде намагатися продати нам один і той самий товар з одними і тими самими характеристиками, він отримує абсолютно різний, різний фідбек, так? <clears throat> Але, але суть, суть полягає в тому, я ніколи не думав, що такі ковдри існують. Для мене це завжди було великою проблемою, у мене було, ну, дуже поганий сон там дуже довгий час. І коли мені дружина подарувала цю ковдру, знаючи, що в мене є таке питання, я почав спати ідеально. Я лягаю, як би я не, не був би втомлений, скільки би не було би стресів, я нею накриваюся, таке враження, ніби тебе просто міцно обняли, і, ну, клас.